До вашої уваги представляємо підлокітні милиці торгової марки Ossenberg. Ossenberg – бренд номер один в Європі в сегменті підлокітних милиць. Німецькі підлокітні милиці Класікер розроблені спеціально з урахуванням анатомічних особливостей будови людського тіла. Надійна конструкція виробу полегшує пересування в післяопераційний період, надає надійну опору для людей з травмами нижніх кінцівок та є ефективною для використання під час ходьби для осіб, що мають надлишкову вагу. Прикладом успішного використання милиць відомої німецької компанії є позитивні відгуки пацієнтів, визнання ефективності застосування серед травматологів та ортопедів, вибір кольору в залежності від побажань та потреб клієнта, можливість вибору типу рукоятки – стандартна, м'яка та анатомічна. Особливості. Виготовляються з високоякісного алюмінію з анодованим покриттям, що в рази збільшує термін придатності милиць. Рукоятка милиць виконана з міцного і якісного матеріалу, який забезпечує максимальний комфорт для зап'ястя. Підлокітник виконаний з урахуванням анатомічних особливостей передпліччя. Милиці мають телескопічний механізм регулювання висоти, що дозволяє вибрати зручне положення ручки і підлокітника відповідно до потреб користувача. Необхідна висота фіксується кнопковим замком без особливих зусиль. Гумовий накінечник з вбудованою металевою вставкою, яка забезпечує стійкість всієї конструкції. Милиці мають спеціальні світловідбиваючі елементи з обох сторін, що забезпечують безпеку користувача при пересуванні в темний час доби. Надійно закріплені всі елементи попереджають розхитування милиці в процесі експлуатації. Модель Extra Strong розрахована на користувачів з вагою до ста п'ятдесяти кілограмів, має посилену конструкцію. Також в асортименті є дитяча модель милиць. Обирайте милиці торгової марки Ossenberg, провідного виробника засобів реабілітації, що орієнтований на інновації та високу якість.